Адміністрація президента США Джо Байдена схиляється до того, щоб відправити значну кількість танків M один Abrams в Україну через позицію Німеччини щодо власних танків Leopard два. Відповідне рішення може з'явитися вже цього тижня. Про це повідомило видання The Wall Street Journal із посиланням на поінформованих співрозмовників. Зазначається, що передача M один Abrams стане частиною ширшої дипломатичної домовленості з Німеччиною, в межах якої Берлін погодиться відправити меншу кількість своїх танків Leopard два, а також схвалить поставку більшої кількості цих танків Польщею та іншими країнами. За даними Wall Street Journal, зміна позиції США відбулася після телефонної розмови президента США і канцлера Німеччини сімнадцятого січня, під час якої Байден погодився розглянути питання про надання танків Abrams всупереч позиції Пентагону. Однак Білий дім від коментарів відмовився.